Ох, сто років не записував відео. Ах. Ну що, поїхали. Якщо ти досі не можеш встановити P H P на свій Mac, це відео для тебе. Я покажу, як зробити це швидко, безболісно і так, щоб не довелось перестановлювати через тиждень. Більшість новачків гуглять, як встановити P H P на Mac, і потрапляють на застарілі гайди. А ще плутаються в терміналі, бо просто не знають, що і навіщо роблять. В цьому відео ти отримаєш актуальний спосіб встановлення P H P, той, що реально працює у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я покажу кілька варіантів як для новачків, так і для бувалих. А щоб не пропустити ще більше цікавих гайдів з P H P, долучайся до нашої телеграм-спільноти, де я майже щодня публікую цікаві матеріали зі світу P H P та де вже сформувалось класне лампове айтішне ком'юніті. Посилання буде в описі. Homebrew швидко та гнучко. Це найпростіший спосіб встановити P H P через термінал. Все, що нам буде потрібно, це термінал та декілька команд в ньому. Всі команди, які я покажу, будуть доступні в описі відео. Просто копіюй їх і вставляй собі їх в термінал. Перше, що потрібно зробити, це встановити Homebrew, якщо він в тебе ще не встановлений. Як це зробити, є на офіційному сайті. Копіюємо команду і виконуємо в терміналі наступну команду. Далі встановлюємо P H P за допомогою лише команди brew install P H P. Чекаємо, перевіряємо встановлення командою P H P мінус V. Все працює. Але якщо тобі потрібні різні версії P H P для різних проєктів, то тут можуть бути питання. Справа в тому, що Homebrew встановлює останню стабільну версію P H P. Тому давай покажу, як можна встановити різні версії пихи та ними користуватись. Для встановлення, до прикладу, P H P вісім три модифікуємо нашу команду наступним чином: brew install P H P равлик вісім крапка три. Тепер давай переключимо P H P на іншу версію. Запускаємо наступну команду. Далі, якщо ти використовуєш Z S H як я, то доведеться виконати ще одну команду, що оновить зміну оточення path на шлях до поточної версії P H P. Перевіряємо. P H P мінус V працює. Але кожен раз писати всі команди – це марна трата часу, та їх запам'ятовувати ти не будеш. Давай спростимо цю задачу, пропишемо alias до всіх цих команд. Для цього нам потрібно внести декілька змін у файл конфігурації твоєї оболонки для терміналу. В мене це Z S H. Я змінюю Z S H R C файл. В кінець файлу дописуємо всі еліаси для всіх версій P H P, які плануєш використовувати. І не забудь перезапустити свій профіль оболонки за допомогою команди source. Перевіряємо. Чудово, P H P все ще працює, переключаю версії лише однією командою.
MAMP – класика для локального серверу. Хочеш усе в одному місці і без зайвого? MAMP – твій вибір. Не потрібно вивчати термінал, MAMP зробить все для тебе. Це набір Apache або Nginx плюс MySQL плюс P H P. І на момент запису відео підтримується версії P H P вісім три чотирнадцять та вісім чотири один. В той час, коли ти дивишся це відео, версії можуть відрізнятись. Як встановити? Заходимо на офіційний сайт та качаємо інсталятор. Запускаємо та чекаємо, коли все скачається та встановиться. Запускаємо MAMP та у відкритому вікні натискаємо лише одну кнопку запуску. Вуаля, P H P працює! Але безкоштовна версія MAMP має дуже обмежений функціонал, та й платна версія не така функціональна, як наступний варіант. Laravel Herd. P H P одним кліком – це не магія, це Herd. Herd – офіційний продукт Laravel для Mac та Windows. В ньому зібрано все, що потрібно для запуску сучасних P H P проєктів. Одним кліком ви можете отримати P H P, Nginx, Node.js, D N S Mask та H T T P S сертифікати для доменів крапка тест. На момент запису відео підтримується версія P H P від сім чотири до вісім чотири. Як встановити? Заходимо на офіційний сайт та качаємо потрібний пакет. Встановлюємо його і просто запускаємо. Але Herd – це не тільки для Laravel. Він запускає будь-яку локальну папку як сайт. Можна працювати з WordPress, чистим P H P, будь-чим. Один інструмент і все працює з коробки. Docker. Ізоляція та контроль. Хочеш стабільне середовище? Хочеш працювати як професіонал? Встанови P H P в Docker. Чому варіант з Docker найбільше обирають досвідчені розробники та професіонали? Вся справа в ізольованості від системи та гнучкості перемикання версій P H P. Все до дрібних деталей ти можеш налаштувати самостійно і бути впевненим, що така сама конфігурація буде працювати на твоєму проді. Але новачкам все може здатись складним та незрозумілим. Проте все простіше, ніж тобі здається. Давай в першу чергу встановимо Docker. Для цього нам знадобиться клієнт Docker Desktop з офіційного сайту. Ти можеш використовувати його, але я б радив тобі спробувати OrbStack. Це крута альтернатива для Docker Desktop для твого Mac. Він набагато адекватніше використовує ресурси твого компа та має декілька цікавих та зручних фічей. Все, що потрібно зробити, це запустити в терміналі лише одну команду. Docker сам скачає потрібний образ і запустить контейнер з P H P на борту. При цьому P H P запускається ізольовано від твоєї системи та не впливає на неї. Ти не залежиш від системних налаштувань. Круто, правда? Тобто ти отримаєш P H P без інсталяції в систему, P H P в контейнері. Але що робити, коли потрібно запустити конкретний проєкт на докері? Все просто. Із папки, де живе проєкт, запусти команду з мапингом файлів всередину контейнеру. Команду бачиш на екрані.
Більше того, використовуй саме ту версію P H P, яка потрібна саме тобі. До прикладу, P H P вісім три. Пішли далі. Давай для кожного твого проєкту будемо використовувати свою версію P H P. Створимо в директорії з твоїм проєктом docker compose YAML файл і опишемо все в ньому. Та запускаємо все однією командою. Якщо ж тобі потрібно запустити скрипт всередині твого контейнеру, то ось проста команда. І якщо потрібно швидко змінити версію P H P, просто зміни її в цьому файлі і перезапусти контейнери. Ну ось, власне, і всі адекватні способи, щоб встановити P H P в дві тисячі двадцять п'ятому році без проблем та зайвих танців з бубнами. Пиши в коментарях, який спосіб обрав ти і чому саме його. Також підпишись на цей канал, якщо сподобався такий формат відео та хочеш більше практичних гайдів. Ділись цим відео зі своїми друзями та колегами. Так ти дуже допомагаєш розвивати український YouTube і українську айтішну нішу в ньому. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.